Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Чергове вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого ютуб каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої віртуальні друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей ютуб канал розвивається. Продовжуйте підтримувати україномовний ютуб канал і буде вам щастя. Про що розкажу сьогодні? Чергове відео про відношення з італійськими мужчинами. Я ділюся своїм враженням. Звичайно, я можу помилятися. Я висказую тільки свою думку. Думка, яка базується на чималому досвіду, досвіді, так як я в Італії вже майже чотирнадцять років. Ну, через кілька місяців буде якраз чотирнадцять років. Час біжить, час пролітає. Вчора буквально я гортала сторінки Facebook. У Фейсбуці є багато таких розділів, як українці в Італії. Да? І я вчора прочитала один допис нашої українки, в якому вона пише, що краще знайти роботу чи фіданцатого. Вона так і написала фіданцатого. Ну, я не знаю, чи вона в Україні, ця дівчина. Я не знаю, скільки їй років. Можливо, вона тільки збирається в Італію, але мені щось думається, що це молода дівчина, яка тільки приїхала в Італію. От. І питає у людей, як їй бути, що краще, знайти роботу чи от фіданцатого. Фіданцато переводиться як жених. Фіданцато, але вона навіть неправильно написала фіданцатого, неправильно поставила оце відмінок, тому що такого слова фіданцатого при будь-якому від... відмінку немає в італійській мові. Є фіданцато, жених. Ну і українці писали свої коментарі під цим дописом. Хтось писав такі Як сказати правильно, е, такі гумористичні, скажу, веселі коментарі, несерйозні, що вам краще знайти одинокого італійця, який не був жонатий і, і не має дітей. І цьому італійцю має бути не менше як вісімдесят років, і він має бути мільйонером. І дасть Бог, цей італієць скоро відкине копита, так було написано, це не я придумую копита, і залише вам свої мільйони. Ну, це такий жартівний коментар. От потім одна жіночка написала, що вона так сміється з слова цього фіданцатого. Її розвеселили це слово фіданцатого. От. А деякі люди писали серйозні відповіді, що треба знайти роботу, а потім вже знайти достойну людину. Ну, я з тим згодна, треба шукати роботу. І дасть Бог, з часом знайдеться достойний мужчина. Я з цим повністю згідна. Робота, перш за все. Ми, жінки, по своїй наївності надіємося, що знайдемо якогось мужчину, принца, і будемо щасливі. Але життя показує, що в цьому житті треба розраховувати тільки саму на себе. Не можна розраховувати на цих принців в лапках, тому що, тому що життя показує, що крім нашого позвоночника ніхто нас в житті не підтримає. Треба бути самодостатньою, незалежною і не розраховувати на так званих принців. Так, в мене є хороша знайома, да, я вже розказувала одному із своїх відео, що вона знайшла якогось італійця, він мав там велику віллу. Вона жила з ним, навела порядки всіх в цій віллі. Ну, а потім десь, проживши з ним в тій віллі рік, а може трохи більше, він виставив її за двері. Історія кохання закінчилася. І в мене був такий варіант, що я познайомилася з одним мужчиною, так придивлялися один до одного, да. Ну, не було між нами тої хімії. От, але так людина, він вроді би був непоганий. І коли мене звільнили з роботи, і звільнили з роботи так, без п'ятнадцяти днів То, що називається preavviso, без п'ятнадцяти оцих днів предупреждення, як сказати на українській мові. Да? От мені поклали бумагу сьогодні, щоб завтра мене вже не було в хаті, я не знала, куди мені йти, що мені робити. І коли я написала цьому ж італійцеві, то відповідь він мені прислав гарні слова співчуття. Да? Він не спитав, а ти маєш куди йти? Тим більше, що я працювала тоді баданте доглядальницею двадцять чотири години на сім і жила от з моїм пацієнтом. Да? Він не спитав, а ти маєш куди піти? Потім на слідуючий день він аж спитав, ти знайшла куди йти на слідуючий день? Да, я знайшла куди йти. Але кажу, слава Богу, що я не мала нічого більшого з таким італійцем. Такі друзі в лапках. Скільки таких історій. Так часто теж буває, що навіть коли італієць запрошував вас жити разом, да, то іноді виявляється, що як прислугу, да? Відношення як до прислуги. Не як до коханої жінки, а як до прислуги. На жаль, я не маю гарних історій життя наших українок з італійськими мужчинами. На жаль, я забрела на базарчик.
Sei senza? Sei senza?
Це моя особиста думка. І я буду рада, якщо хтось мені розкаже, що в них є гарні знайомі, які щасливі з італійцем. І, на жаль, я дивлюся, багато італійців не шукає серйозних відношень, шукає такі легкі розваги, то, що називається на італійській мові дівертіменто, розважатися, дівертіре, нічого більшого. Дехто і прямим текстом це говорить, але не всі, на жаль. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.